Танкові з'єднання росіян кинули в прямий бій з технікою Зе Ес У і почалося важке протистояння. Сили були рівні, втім, в якийсь момент у танків Ер Еф почали відлітати башти. Ефектні інциденти. Вибухи підкинули шматки бойових машин дуже високо, а члени їхніх екіпажів вже більше ніколи не підуть війною на Україну. Урок, який чекає на всю Ер Еф, переглядаємо за митями. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. На Донеччині вежа рашистського танка Т сімдесят два полетіла вгору на сімдесят шість метрів після детонації Б К. Кадри цього вражаючого удару вже розлетілися мережею. Здається, що полум'я було видно за десятки кілометрів, а рашисти відчули на собі, що таке відплата. Таким чином, десантники складу сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади розбили штурмові підрозділи рашистів. Цього разу окупанти намагалися спробувати провести масований штурм позицій десантників, залучивши сорок чотири одиниці бойової техніки. Під час наближення до позицій десантників ворог був виявлений аеророзвідкою підрозділу, і по ньому почала працювати артилерія бригади. Окрім цього, деяка техніка ворога була підірвана на мінах і залишена. Деяка техніка була уражена еф пі ві-дронами. Активне використання засобів ураження по ворогу не дозволило йому вийти на рубежі для проведення штурму безпосередньо позицій. Загалом ворог кинув в атаку тридцять п'ять бойових броньованих машин із десантом за підтримки дев'яти танків, із яких було уражено п'ять броньованих машин. Також повідомлялося, що воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади розбили штурмову групу окупантів в Донецькій області. Бронетехніка та піхота загарбників намагалися прорвати оборону на Курахівському напрямку. Кадри бою оприлюднила прес-служба бригади. У військовій частині розповіли, що окупанти вкотре вдалися до програшного кроку і за підтримки техніки пішли в атаку на позиції таврійських десантників. Однак українські аеророзвідники виявили колону рашистської бронетехніки ще далеко на підступах загарбників. Одразу привітно зустріла українська артилерія та оператори ударних дронів. Цитую: «Відчувши прицільність вогню наших воїнів, рашисти почали розвертати техніку і тікати з поля бою, розповіли в сімдесят дев'ятій О Д Ш Б Р. Варто зазначити, що на Курахівському напрямку українські сили оборони вже тривалий час відбивають масовані рашистські штурми на населені пункти з використанням бронетехніки та великої кількості піхоти. Попри такі штурми, десантники продовжують тримати позиції та ліквідовувати значну кількість рашистської техніки у важких боях. До слова, штурмова бригада Національної гвардії «Червона калина» розбила позиції окупантів на Покровському напрямку. Про це прес-служба бригади повідомила у Фейсбуці, Та опублікувала відео. Там видно, як бойові машини рашистів їдуть по дорозі, готуючись атакувати позиції українців, аж раптом, не доїхавши до місця призначення, вибухають. Повідомляється, що удар був завданий завдяки артилеристам та операторам дронів. Ось так все, що залишилося за спинами окупантів, це зруйнована техніка та плани. Повідомляється, що наразі воїни Червоної калини наразі діють на найгарячішому напрямку, куди окупанти спрямували максимальну кількість своїх резервів, традиційно не шкодуючи людей під час штурмових дій. Також пілоти підрозділу Сі чотири Ті Ем чотири механізованого батальйону президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького показали роботу своїх нічних дронів. Відео з'явилося на каналі підрозділу. Цитую: «Ніч видалася неспокійною. Окупанти намагалися просунутися в бік наших позицій та здійснити штурм, але ж і наші воїни не сплять». Так прокоментували відео у підрозділі. Що тут додати? Чергове рашистське фіаско. Крім того, в Харківській області оператори показали, як скидають на окупантів подарунки. Бойова робота нічних бомберів на харківському та турецькому напрямках від батальйону безпілотних систем сорок другої О М Б Р. Йдеться у повідомленні. На відео видно, як дрони роблять скиди на будівлі. Ймовірно, що саме там переховують окупанти. Які втрати зазнав противник, наразі невідомо, але палало, вражаюче і, вочевидь, дуже ефективно. Рашисти, які вижили, схоже, ще не скоро оговтаються після такого. Ну а до того ж стало відомо, що українські гусеничні бронетранспортери нідерландського виробництва Y P R сімсот шістдесят п'ять озброїлися бойовими модулями австралійської компанії Electro Optic Systems. Повідомляється, що відповідний висновок можна зробити, переглянувши відео сотої окремої механізованої бригади. І на кадрах показаний бронетранспортер Y P R сімсот шістдесят п'ять, який озброєний сорокаміліметровим автоматичним гранатометом, що встановлений в модуль І О С Р чотириста. Встановлення бойового модуля із автоматичним гранатометом значно збільшує спроможність бронетранспортера в підтримці піхоти та техніки. Крім того, використання модуля дозволяє екіпажу бронетранспортера вести ефективний вогонь по цілях, залишаючись під прикриттям корпусу бойової машини. Ми нагадаємо, що про замовлення модулів компанії Electro Optic Systems для забезпечення потреб Сил оборони України було відомо ще у минулому році. Тоді мова йшла про замовлення п'ятдесяти модулів, запасних частин до них та боєприпасів. Контракт, вартість якого оцінювалася в сорок один мільйон доларів, передбачав виконання замовлення протягом двадцять третього — двадцять четвертого років. Окрім прямих закупівель, австралійські бойові модулі надходять в українські арсенали в рамках військової допомоги від країн-партнерів. Крім Е О С Р чотириста, Сили оборони України експлуатують модулі протиповітряної оборони «Стінгер» від цієї ж компанії. Ну і до слова, бойові модулі компанії ЕОС виробник характеризує як систему, що розроблені для забезпечення більшої точності ведення вогню за будь-яких умов, а також забезпечення екіпажу. Компанія пропонує декілька бойових модулів у конфігурації з різним озброєнням. Завдяки надлегкій конструкції вони можуть бути встановлені на різні транспортні засоби та платформи, включаючи легкий автотранспорт. Найбільш відомий бойовий модуль ЕОС Р чотириста може бути оснащений легким кулеметом, кулеметом калібру дванадцять цілих сім десятих міліметрів, автоматичним сорокаміліметровим гранатометом або легкою тридцятиміліметровою гарматою А Т К М двісті тридцять «Алеф». Він оснащений тепловізійним прицілом з дистанцією виявлення цілі до п'яти кілометрів. Також компанія пропонує більш важку версію ЕОС Р вісімсот. Вона оснащена тридцятиміліметровою автоматичною гарматою Bushmaster М К сорок чотири. Цей модуль вважають системою для важких колісних та гусеничних бойових машин. За словами виробника, модуль важить втричі менше за його аналоги та забезпечує ведення вогню з високою точністю. Окрім гармати, до бойового модулю можуть бути інтегровано також і легкий кулемет калібру сім цілих шістдесят два сотих та протитанкові керовані ракети «Джавелін». А тим часом міністри закордонних справ держав-членів Європейського Союзу узгодили продовження тренувальної місії Є С для українських військових. Про це на прес-конференції повідомив високий представник Є С із питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. Далі цитую його слова. Ми повинні надавати українським Зе Ес У більше спроможностей та нарощувати нашу тренувальну місію. Ми продовжимо мандат місії Е Ю Ем А Ем на наступні два роки, повідомив він. Тепер це рішення повинні затвердити у Раді Європейського Союзу. Місія була створена у жовтні двадцять другого року для допомоги в підготовці українських військовослужбовців. І на початку її існування мова йшла про підготовку п'ятнадцяти тисяч військових. Але з часом це число збільшувалося. І так у серпні двадцять четвертого року Рада міністрів Є С із питань оборони вчергове погодилася збільшити кількість українських військових, які пройдуть навчання в Є С ще на п'ятнадцять тисяч. Це дозволить довести загальну кількість підготовлених бійців до сімдесяти п'яти тисяч. В межах цієї місії навчання проходить переважно на території Польщі та Німеччини. Деякий час обговорювалося перенесення частини тренувань на територію України, але від цієї ідеї зрештою відмовилися. Місія також стала частиною українського договору, який уклали на саміті НАТО у Вашингтоні у липні двадцять четвертого року. Зміст тренувань регулярно оновлюється та адаптується до потреб українських військових. Зокрема, українські воїни навчаються веденню бойових дій, а також застосування та обслуговування військової техніки, яка передається силам оборони від західних партнерів. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!